Давайте тепер поговоримо про дитячі поліси і як розрахунок іде для діток. У дітей великий пріоритет в тому, що на захист іде зовсім невелика сума пропорційно від загальної суми полісу. Це 1736 гривень базовий компонент. Звичайно, ви можете розширювати покриття, але в цілому дитячі поліси, вони більше на те, щоб зібрати капітал для дитини і мати гарантію, що якщо з батьками щось стається, то дитина все одно отримає свої гроші в результаті закінчення програми. Покажу вам приклад розрахунку. Це для дівчинки 6 років, програма на 25 тисяч гривень в рік. Розрахунок цей до 27 років, тобто термін дії договору 21 рік. Дитячі поліси можна оформлювати від 10 років, будь-які поліси, в принципі, можна оформлювати від 10 років. І далі для дітей можна вибрати до 18, до 21, до 25 або до 27 років на ваш вибір. Ви коригуєте цей термін. Що ж, які ж виплати будуть? Давайте покажу спочатку на таких діаграмі. Перше, це червоним сума, яку гарантовано отримає по дожиттю вже дитина. З 14 років всі виплати будуть здійснюватися вже на рахунок дитини, коли паспорт вже є, а не батькам. І другий рядочок – це гроші, які людина внесла, плюс відсотки, які попрацювали за цей період часу, це 1 161 тисяча гривень. І третя колоночка – це гроші, які ви внесли, плюс відсотки, плюс індексація, якщо вона буде. І загальна сума – це 2 мільйона 267 тисяч гривень. І того, якщо, слава Богу, дитина доживає, все добре, їй виповнюється 27 років, вона які суму забирає? Дитина – це застрахована особа, батьки – це буде страхувальник. Застрахована особа забирає свої 501 тисячу гривень, плюс додатковий інвестиційний дохід, плюс все, що індексувала. Тобто, умовно, це буде приблизно 2 мільйони 267 тисяч гривень. Страхувальник нічого не отримує, ви, як батьки, робите все для того, щоб ваша дитина мала певний капітал в доросле життя. Це можуть бути гроші на перший внесок на нерухомість, або це можуть бути гроші на машину, на бізнес для сім'ї, вже для ваших онуків, якийсь капітал і так далі. Вже дитина визначиться, що з цими грошима робити. Смерть внаслідок хвороби. Якщо це стається з дитиною, то повертаються всі страхові премії, які були сплачені на момент смерті, плюс 4% гарантованого інвестиційного доходу, плюс всі відсотки, які були накопичені, плюс фонд індексації.
Стараємося ми, звичайно, не думати про ці ситуації, але, на жаль, життя не передбачуване. Що станеться, якщо до закінчення дії програми помирає страхувальник, тобто помирає батько або мати, той, хто заключив договір на цю дитину, то дитяча програма звільняється від сплати страхових премій. Тобто компанія бере на себе зобов'язання сплачувати повністю весь поліс за дитину. І договір залишається чинним. В кінці дії програми дитина отримує всі ті гроші, на які розраховувала. Тобто це великий плюс, що ви прогарантуєте дитині, що навіть якщо я не доживаю до твого повноліття або 25 років, 27 років, я точно знаю, що у тебе та сума грошей все одно буде, навіть якщо мене вже з тобою не буде, але я залишаю тобі свою любов і своє піклування про тебе. Якщо настає смерть в результаті нещасного випадку, ну, знову ж таки, якщо це раптом стається з дитиною, повертаються всі страхові премії, які були сплачені, плюс 4% гарантованого інвестиційного доходу, плюс інвестиційний дохід і плюс все, що індексували. Якщо помирає страхувальник, тобто той, хто оформив договір, теж в результаті нещасного випадку буде виплата вже дитині 1 003 000 гривень, і також договір буде залишатися чинним, і договір буде звільнятися від сплати страхових премій. Тобто компанія, знову ж таки, продовжує оплачувати за дитину її поліс. Якщо повна або постійна непрацездатність сталася зі страхувальником, з батьком або з матір'ю дитини, то знову ж таки договір залишається чинним і сім'я звільняється від сплати премій, компанія оплачує цей поліс за дитину. Це оці декілька ситуацій: смерть внаслідок хвороби, смерть в результаті нещасного випадку і непрацездатність. Якщо це стосується батьків, тобто того, хто оформив поліс, це велика така підтримка буде для дитини, тому що все одно договір буде діяти і буде гарантія того, що у дитини буде фінансове стабільне підґрунтя, да, вже в майбутньому. Якщо стаються переломи внаслідок нещасного випадку, якщо це з дитиною, буде виплата від 3 до 100% від 30 тисяч гривень, знову ж таки, це була обрана сума по договору, в залежності від перелому. І також, якщо ногу, наприклад, ламає батько, який оформив поліс, також буде виплата по ситуації з батьками, та? Тобто з тим, хто застрахував. Тому що компанія розуміє, що людина, можливо, буде мати якусь часткову непрацездатність тимчасово і не зможе працювати, не зможе заробляти кошти. Тому теж буде виплата і страхувальнику також. Цього немає в дорослих полісах, ну, вірніше, це є в дорослих полісах, а тут це подвійна, якби, гарантія, що і якщо дитина ламає ногу, і якщо батько, наприклад, ламає ногу, то буде виплата обом. Якщо сталися опіки внаслідок нещасного випадку, така ж ситуація буде від 16 до 100% від 30 тисяч гривень, в залежності від стадії опіку і дитині, і батьку. Да? Тобто, якщо в залежності від того, з ким стається ситуація. Тілесні ушкодження внаслідок нещасного випадку, це стається якби найчастіше з дітьми, да, там десь упав, зуб зламав, десь там поранився і так далі. Тут теж буде виплата від 2 до 100%, в даному полісі від 15 тисяч гривень, але знову ж таки ви можете вибрати свою суму, яка вам буде комфортною, в залежності від складності ушкодження. У дітей покриття по критичним захворюванням набагато ширше, це 20 критичних захворювань дитини, і покриття стандартне, якщо це стандартний поліс, тут нічого не було змінено, тільки сума залежить від суми річної. І тут покриття по критичним хворобам 150 тисяч гривень. І в 20 критичних хвороб дитячих входить діабет, і нещодавно серед наших консультантів була у клієнтів ситуація, коли зробили поліс дитині, і, на жаль, через рік дитині діагностують діабет. Якби поліса не було, шукали б гроші самостійно, а так на це на себе взяла страхова компанія це зобов'язання. Також госпіталізація внаслідок нещасного випадку або хвороби. Буде виплата 150 гривень за кожен день госпіталізації, починаючи з четвертого дня. Якщо це реанімація, з першого дня і подвійна сума, тобто 300 тисяч гривень. Якщо потрібно хірургічне втручання внаслідок нещасного випадку або хвороби, буде певний відсоток, в залежності від складності хірургічного втручання, від 15 тисяч гривень. Але знову ж таки ви можете цю суму відкоригувати. Одужання після госпіталізації, оцей період, якби, після госпіталізації, що дитина не може відвідувати садочок або школу, їй треба ще побути вдома в такому режимі спокійному, і це лікарі призначають, то тут буде виплата 75 гривень. Сума буде залежати від кількості днів госпіталізації, скільки дитина була в лікарні, і множиться на 2. І така сума буде виплачена за цей період реабілітації. І таким чином ми можемо зібрати капітал дитині на навчання, на подальше життя, на подружнє життя, на нерухомість і гарантувати, що якщо раптом батьки не доживають, то дитина все одно ці гроші буде мати. І про неї ми піклуємося навіть після нашої смерті. І сума фінальна буде залежати від двох факторів. Перше – це ваша щорічна сума внеску, яку ви оплачуєте. Чим вона більше, тим більше буде результат фінансовий, і від терміну дії програми. Якщо це 10 років, це мінімальний термін, якщо це 20 років, значно буде кращий результат. Тобто сума і термін дії програми. І від цих двох факторів буде залежати фінансовий результат, який буде на виході. І також дитина може забрати однією сумою всю суму, або може забрати декількома сумами, або будуть визначені частини, якими будуть здійснюватися виплати ануїтетні. Також тут ви це можете, дитина, вірніше, вже зможе це відкоригувати. Дякую вам. Будуть питання, можете ставити їх. І також я можу вам зробити розрахунок для вашої дитини. Для цього потрібно мати інформацію по страхувальнику, той, хто буде виступати страхувальником, прізвище, ім'я по батькові, дата народження. Те саме про дитину, прізвище, ім'я по батькові, дата народження, сума річного платежу і до якого віку, або на який період, на 10, 15, 20 років, або до певного віку. Дякую вам, що були сьогодні зі мною.